Для нас, для журналістів, є такою тенденцією, нам здається, що на внутрішніх розмовах про Крим говорять дуже мало. І президент, і адміністрація. На якихось зовнішніх зустрічах, міжнародних конференціях чи зустрічах з міжнародними представниками говорять постійно, але чомусь, ну, внутрішньо дуже мало говорять. І для українців, які проживають в Криму, це постійне питання. Вони питають, чи про нас вже забули.
Ні, я не думаю, у нас таких сигналів немає, тому що ми працюємо кожного дня, навіть в адміністрації, з конкретними питаннями, правами і з міжнародними. Чому ми концентруємося на міжнародних організаціях і на міжнародному співробітництві? Тому що це інструмент, механізм, яким чином зафіксувати свою позицію і потім її відстояти. Але я можу з вами погодитись, можливо, це треба більше давати всередині країни, більше інформації. Для цього у нас створені зараз структури додаткові по Криму, і це не тільки в адміністрації, це інші структури.
Структури створені.
Да. А те, що стосується інформації, яку, зокрема, дає Мустафа Ага, Мустафа Джемільов, вона постійно йде, у нас Ірина Геращенко про це заявляє, у нас юридичні є заяви. Я постійно працюю з звернення депутатів, до речі, є багато депутатів, де ми реагуємо і аналізуємо по кожному випадку те, що можемо зробити про придушення прав. Ми даємо ці факти через Організацію Об'єднаних Націй. Ну, я відповідаю за міжнародну діяльність, тому я можу вас запевнити, в міжнародній частині ми все це робимо.
А як, до речі, от дивіться, наприклад, за останній місяць зникло 4 кримських татарина в Криму. Ви спілкуєтесь, якось співпрацюєте з ФСБ, так, яке там зараз працює, так, з правоохоронними органами Російської Федерації, яка діє на території Криму. Ви питаєте, де ці люди зникли, чому їх немає? Працює якась прокуратура Криму? Я розумію, вона не може працювати на території Криму, але хіба вона не може працювати зовні? На території України?
Ну, я з ФСБ не співпрацюю, а ті структури...
Ні, ну зрозуміло, але
Про це говорив і Мустафа Джемільов. Дійсно, факти кричущі зараз. Не просто зникають там кримські татари, вони їх знаходять повішеними, да, але ви розумієте, територія окупована.
їх знаходять повішеними, одного знайшли.
Там немає роботи української прокуратури на території Криму. Те, що треба знаходити всі варіанти, але ми пробуємо на будь-якому рівні вирішити питання, наприклад, наших заручників, які знаходяться в тому числі в Росії. І це, ну, скажімо так, не завжди поки що вдається. Тому що ви питали пріоритетність. Як тільки ми вийдемо, встановимо, зупинимо війну, тоді можна буде говорити про якісь механізми. Там юридичні механізми не діють. Треба відновлювати дійсно суверенітет над територією, тоді можна брати відповідальність. На сьогодні Україна, ну, по суті, де-факто не має відповідальності за Крим.
Єдина відповідальність, яка залишається, і це, до речі, дуже складне питання, це продовження постачання до Криму електроенергії, це продовження води.
Води.
І тут
Буде Україна далі?
я можу свою позицію сказати. Я думаю, що я вважаю, що ті люди, які зараз проживають в Криму, вони повернуться до України. І залишити їх просто на призволяще, і залишити їх, ну, можливо, вони помилялись в чому, можливо, в когось були завищені очікування. Зараз ми бачимо катастрофічну ситуацію. Росія не бачить, як взяти відповідальність за цих людей. Вони не знають, як їх забезпечити електроенергією, водою. Зупинити це, і щоб люди загинули, я думаю, що це було б неправильно. Тому, скоріше всього, в якомусь варіанті це буде зберігатися, але, очевидно, це повинно компенсуватись на абсолютно інших засадах і оплачуватись, ніж це відбувається за іншими режимами всередині континентальної України.